Лунає мова солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про велике свято для нашої країни під назвою День Соборності України. Що означає це свято? Я вам розповім. Послухайте розповідь про свято День Соборності України. Колись давно Бог створив цілий світ, а в світі багато країн. Серед цих незнайомих країн була одна рідна – Україна. Вона дуже гарна та квітуча. Нагородив її Бог високими горами під назвою Карпати, глибокими морями, Чорним та Азовським, довгими та повноводними ріками, зеленими лісами, квітучими луками, родючими полями. І живуть в цій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називають себе українці. Все в цій країні було добре та щасливо, аж поки зла сила не вирішила посварити людей. І люди почали сваритися, ображати та ображатися один на одного. Від цього розпалася країна на дві частини – західну та східну. Тоді в головному місті нашої країни, в столиці під назвою Київ, найрозумніші мужі стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Їм потрібно було багато років, щоб помирити та об'єднати нашу країну, щоб схід та захід знову були разом. І їм це вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягли руки одне одному, дві частини нашої країни назвали День Соборності України. А ми з вами повинні пам'ятати, що ображати та ображатися – то зло, а сила наша в єдності. Впевнена, що ви багато знаєте про нашу рідну Україну. А зараз пропоную вам пограти в гру «Закінчи речення». Наша батьківщина – це Україна. Прапор України двоколірний. Має синій та жовтий колір. Герб України – тризуб. Гімн України – це пісня урочиста. Ще не вмерла Україна. Столиця України – це Київ. Правильно.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. А дітки, а кожну батьківщину можна описати гарними словами. Давайте з вами доберемо ці слова до слів батьківщина та Україна. Скажіть, будь ласка, яка наша батьківщина? Вона могутня, найкраща, чудова, щаслива, рідна. А ще яка? Скажіть мені, дітки, а яка наша Україна? Рідна, соборна, незалежна, гостинна, волелюбна, мальовнича. А ще як ви її можете описати?
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.